Вітаю усіх у медіахабі у місті Шептицький. Це місце, де ми обговорюємо процеси справедливої трансформації у нашій громаді. І сьогодні з нами буде спілкуватися голова Шептицької районної військової адміністрації Андрій Дяченко. Андрій Павлович, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Слава героям! Процес справедливої трансформації в нашій громаді триває вже не перший рік. Як ви оцінюєте процеси, які зараз відбуваються? Ваша особиста думка?
Ну, насамперед хотів би подякувати за запрошення, тому що дуже слушно ви сказали перед тим, як до ефіру ми з вами спілкувалися, що дуже багато людей не розуміють, що відбувається, а можливо не, не до кінця розуміють, що відбувається. І, власне, напевно, це той момент, коли ми маємо донести до людей з різних сторін, органи державної влади, місцевої влади, інші. Тобто, що таке трансформація справедлива і як вона стосується безпосередньо вугільної галузі і, зокрема, мешканців нашого району. Що спочатку хотів би сказати. Коли почалася справедлива трансформація в далекому двадцять першому році, це було як один з напрямків, розглядалося тоді ще в Червоноградській міській, тобто охоплювало тільки Червоноград. І за моєю ініціативою, коли ми неодноразово побували на різних заходах, і в тому числі за кордоном, і ми зрозуміли, наскільки це потужна тема для реалізації і, будемо говорити, отримання такого шансу для, не тільки для міста, а для всього, для всього району. Я поясню чому. І тому, тому що туди дехто розуміє, що це тільки вугільна галузь. Ні. Це абсолютно всі напрямки діяльності, які знаходяться в районі. Це є в першу чергу людський ресурс, люди, які працюють на вугільних підприємствах, це є обслуговуючі якісь підприємства, це є бюджетні установи. Тобто це зав'язано було навколо вугільної галузі. І моя ініціатива була, щоб цю справедливу трансформацію розширити на весь район. І до мене дослухалися, я навіть пам'ятаю, де це було, це в Дрездені було, і ми сиділи з керівництвом. Тоді була Еліс Вжіє, представниця, яка курує цей напрямок, і вони дослухали цієї думки. На сьогоднішній день в справедливу трансформацію включені шість громад нашого району. Тобто це залишився місто Шептицький, це місто Радехів, Добротвір, Великі Мости, Белз і Сокаль. Тобто ми туди долучили, тому що це перше пов'язано створення робочих місць, люди, які працюють на вугільних підприємствах, але в той же час дуже важливо розуміти екологічні робочі місця і потенціал кожної громади, де б вони де б могли б бути створені нові робочі місця, і щоб не було, ну, депресивних районах, хоч так будемо говорити, звучить. І на сьогоднішній день воно успішно реалізується. Я думаю, що ми більш предметно будемо мені говорити, якщо ви не скажете, то я вам додам. Але то, що сьогодні йде, воно йде в правильне русло в плані тому, що це є забезпечить в подальшому існування району і оцих міст, що я назвав, для розвитку, дасть шанс для розвитку, тому що те, що передбачається і було підписано останнім головою Львівської військової адміністрації Максимом Козицьким, це програма, яка до двадцять сьомого року по справедливій трансформації, нещодавно це відбувався цей захід, передбачено більше десяти мільярдів на розвиток, тобто вкладання. Це, це індустріальні парки, це є нові робочі місця, це є створення нових підприємств, це є будівництво.
Саме чого?
Дехто розуміє, що шахта закрилася і на тому от людині просто дати роботу. Ні, це створити такий, будемо говорити, район, де було б комфортно розвиватися бізнесу будь-якому. Ми, я це завжди наголошую, що Шептицький район має надвеликий пріоритет між іншими районами, тому що ми є прикордоння. Розташування близько кордону, це дає змогу нам будувати логістику, там хаби, якісь інші речі. І от сьогодні, в принципі, один із тих проєктів, які долучені справедливої трансформації, це є побудова двох митних переходів Белз-Будинін в Белзькій територіальній громаді. Це є розширення переходу в Угринові, на, зробити вантажний, а решта перемістити в Белзьку громаду. Це є побудова агрохаба в Белзькій громаді. Це є створення простору молодіжного в Добротвірській громаді. Це є побудова євроколії від Раворуської протяжністю сорок кілометрів до Червонограда, перепрошую, до Шептицького і відповідно до інших громад, яка охопить і Белзьку громаду, і все. Сьогодні є великий дуже позитив, що нарешті побудувала дорогу Шептицьке Рава-Руська через Белз. Вона абсолютно дала новий поштовх розвитку. Тобто це цілий, цілий, цілий комплекс різних заходів, і в тому числі створення, переформатування закладів профтехосвіти. Тобто ми маємо розуміти, що молодь має лишатися тут, тому що молодь має бачити майбутнє, завтрашній день. Якщо не буде соціального розвитку, житла і місце особисто, де реалізувати себе, ну тоді місто, місто і район буде приречено зовсім на ті речі негативні, які ми не хотіли зараз озвучувати.
А які галузі економіки можуть розвиватися в регіоні, коли тут не буде вугільної галузі?
Ну, дивіться, ми в першу чергу, це будемо говорити ще до справедливої трансформації, коли заходив джі зет, коли ми говорили. Я як голова тоді Червоноградського району, ну, ми з громадами переговорили, тобто ми мали розуміти потенціал кожної громади. Тобто ми маємо розуміти, що Шептицький, тоді Червоноград, так буду говорити, щоб розум, ну, більш було предметніше. Тобто Шептицький, тоді Червоноград розглядався як промислово-туристичний об'єкт. Белзька громада як суто туристичний. Там ще логістичний. Радехів, Великі Мости, Лопатин – це агропромислове. Тобто ми мали визначити потенціал кожної громади. Але ми так само дуже важливо було зрозуміти, що не може кожна громада бути одноосібно в чомусь. Тобто це мав бути комплекс якихось речей, де, припустимо, людина заїхала в Жовкву, спочатку подивилася якісь там речі туристичні, історичні, потім заїхала в Белз, де, будемо говорити, є на що подивитися, потім заїхала в Червоноград, тоді, ну, Шептицький. І, тобто два-три дні і людина може... У нас є байдаркові маршрути, тобто є різні. От ми визначили для себе пріоритети такі. От. В Шептицькому це туристично-промисловий, Белзька громада – це розвиток туризму і митні переходи, ну і там решта, я тобі сказав. Тобто це не обов'язково. Це і промисловість може бути, і мебельні, сьогодні у нас відкриваються ще дві фабрики. Тобто, ну, це великий аспект. Я ще раз кажу, десять мільярдів передбачено ті всі речі реалізації.
Чи є зараз якийсь діалог з представниками вугільної галузі про те, яким вони бачать регіон?
Ну, вони, звичайно, бачать регіон вугільний, це зрозуміло. І будь-які шахтари, будь, я так само це розумію, тому що все життя віддав вугільній галузі і розумію, що дуже складно переформувати себе на інший напрямок. Тому що ми розуміємо, що робота шахтаря – це не тільки престижно, і не тільки почесно, і не тільки небезпечно, на превеликий жаль. Це є і пільги відповідні, це є і вихід на пенсію, тобто різні соціальні моменти. Але сьогодні керівництво державного підприємства «Львіввугілля», профспілки, вони абсолютно на рівних приймають участь в тих всіх засіданнях, обговоренні. І вони розуміють, що, напевно, десь треба сконцентруватися і зробити плавний перехід, тому що шахта ліквідована не за те, що хтось хоче, а так відбувається природньо. І тому нам треба буде плавно перейти. І тому вугільні, вугіль, вугільники розуміють ці питання, і ми дуже багато враховуємо, ми навіть за їхньою ініціативою, за нашим, будемо говорити, сприянням ініціативи, ми навіть включили в Ровесник, санаторій профілактовий, так само в джі ес зет в плані можливості там реабілітаційного центру або іншого соціального скерування, враховуючи, що сьогодні у нас іде війна, і, на превеликий жаль, є люди, які потребують реабілітації, там, інших речей, лікувальних. Не кожен може їздити там в Трускавець чи інші місця, і тому ми, як один із варіантів розглядаємо. І це керівництво і профспілки це розуміють, і вони, в принципі, з нами співпрацюють.
Чи є якийсь запит від гірників на перекваліфікацію?
Ну, запитів таких <clears throat> прямих немає. Напевно, ми маємо дати пропозиції скоріше вугільникам, гірникам стосовно цього. Але я вам скажу, що Паралельно під ну, джі зет зараз працює такий стартап Назар Подольчак, це Львівська політехніка. Вони впроваджують деякі, це напрямок профтехосвіти. І от коли ми розглядали проекти стосовно залучення бізнесу і створення нових робочих місць, дуже приємно було, що працівники діючих вугільних підприємств, молоді хлопці, два проекти вони пройшли, і я, в принципі, навіть скажу, чуть, може, більше і неправильно, не знаю. Я в деякій мірі навіть лобіював, тому що справедлива трансформація – це в першу чергу для шахтарів, які вивільняються чи будуть вивільнені. Ну, напевно, скоріше так. Тобто є, і воно успішно реалізовується. Я думаю, що я бажаю тим двом хлопцям реалізацію. Напевно, я не буду озвучити, які це напрямки, але вони правильно підійшли до тої теми. І як один, будемо говорити, як керівник району, я так само говорю, що ми можемо розглядати дуже багато, але в першу чергу це має бути подальше соціальне, соціальне перебування працівників вугільних підприємств, реабілітація, так би мовити, не в тому розумінні, а реабілітація в нові виклики, які перед ними стоять. Плавного переходу і розуміння, що це має відбуватися. Їм створити, тобто, напевно, ми, влада і всі решта мають ми давати пропозицію.
А ви, як людина, яка багато років пропрацювала у вугільній галузі, ваша особиста думка, чи доцільно закривати усі шахти, чи, можливо, на території регіону лишаться діючі шахти, які будуть забезпечувати вугіллям не тільки наш регіон, а й, можливо, продавати і реалізувати його?
Ну, дивіться, ми можемо розуміти одну і ту саму річ з інших сторін, залежить від ситуації, яка відбувається на той момент. Тобто, коли я працював, це була одна ситуація. Сьогодні зовсім інше, враховуючи російську агресію, війна, це зовсім інші виклики, це зовсім інше бачення ситуації. Я вам скажу таку річ, що ну, то, що закривати шахти, просто закривати заради закривати, це неправильно однозначно. Враховуючи, що дуже багато шахтарів мобілізованих є в Збройні Сили України і стоять на захисті країни, це є факт. І тому, можливо, треба сконцентруватися на тих вугільних підприємствах, які перспективні, такі як шахта Степова, припустимо. Я не хочу зараз говорити, в принципі, більш конкретно, тому що мене звинуватили в тому, що а що ту шахту закривати, чи не закривати. Це є природні, тобто, в першу чергу, розуміти економічну доцільність. Коли я був, працював в Д П «Львіввугілля», то в мене була пропозиція, що перемістити частину людей на перспективні шахти, там, де не вистачало людських ресурсів, в першу чергу, матеріалу, обладнання, і сконцентруватися на одній шахті. Тобто, якщо шахта умовно давала п'ятсот тонн, сконцентрувати з одної-двох шахт, наситити людей і необхідним обладнанням, і ту шахту вивести на півтори, там, умовно, дві тисячі тонн. Тобто покрити за рахунок вуглевидобутку збитковість тих шахт. Звичайно, сьогодні це не можна розглядати, тому що питання, якщо навіть шахта природньо буде зупинятися, фінансування, наслідки екологічні, працевлаштування, тобто тут є цілий аспект.
То, що не можна закривати просто так, це моя однозначна думка. То, що правильно економічно підходити і роз'яснити людям і доводити для них, тому що, розумієте, будь-яка людина, якщо вона має інформацію, вона починає щось приклеювати, думати, щось говорити, гадати там. А коли ми говоримо правдиві речі і їх виконуємо, і говоримо, що ми, ми йдемо всі разом, і буде так, так і так, просто переконувати людей, роз'яснювати, не переконувати, роз'яснювати доцільність того чи іншого. Це будь-де, це не тільки вугільна галузь.
Чи розглядається у регіоні розміщення якихось альтернативних джерел енергії для регіону? Можливо, це сонячні станції, вітрові станції?
Да, так розглядається, воно, в принципі, сьогодні вже успішно реалізовується. У нас є навіть вже перелік підприємств, які сьогодні, на яких розташовані сонячні панелі, альтернативна енергетика. І, в принципі, сьогодні Шептицька міська рада і заклади профтехосвіти, які знаходяться на території Шептицької міської ради, вже перепрофілювалися в частині навчання і створення нових спеціальностей, це будемо говорити оператори там, чи обслуговуючи персонал сонячних панелей. Крім того, сьогодні розглядається розташування порядка дванадцять вітряків вже на, на стадії розробки П К Д в нас іде. Я просто не хочу, ну, направду не хочу зараз говорити, але повірте мені, що це є все. Ми можемо говорити, скільки у нас сьогодні сонячних панелей стоїть в районі. По підприємствам сьогодні тим більше йде пропозиція від держави і від міжнародних грантів стосовно кредитування на встановлення альтернативних джерел енергії. Це будь-що, чи гідроенергетика, чи вітрова енергетика, чи сонячна енергетика. Сьогодні малі підприємства в нас успішно встановлюють сонячні панелі. Да, цей процес іде. І тут же питання, розумієте, розташування площин. Тобто ми розуміємо, що сонячні панелі – це там пів гектара, гектар, це два, чотири, десять гектарів, відповідно, чи це орна земля, чи це інша земля. Але громада над цим працює, я їм за то вдячний, є в нас напрацювання, успішні, я думаю, що вони будуть реалізовані найближчим часом, ми за них почуємо більш предметно, особливо, дасть Бог, війна закінчиться, то ми, може, будемо говорити про деякі речі, цифрами, місцями, розташування і все решта.
Громада живе, коли у ній живе молодь, тому що молодь підтримує економіку, молодь розвиває громаду. Які заходи робляться для того, щоб молодь залишалася жити у місті Шептицький, зокрема, та й у всій громаді?
Ну, от, власне, з того, що, напевно, ми говорили з вами перед тим, для чого справедлива трансформація? Це не закриття шахт, це знов-таки створення умов проживання. Ми розуміємо, що, припустимо, в обласних центрах, як Львів чи будь-яке інше місто, вартість житла і доступність до його купівлі – це одне. В Шептицькому чи навколо там Радехів, Сокаль, Мост чи Соснівка – це зовсім інше. І от, власне, навколо, на мою думку, житлового фонду в першу чергу і проведення часу поза роботою з дітьми. Тобто молодь має куди піти? В кінотеатр, торговий центр, відпочинок на природі, тобто створити умови, щоб людина не їхала до Львова, не їхала в інші міста, а власне створити інфраструктуру. І от дуже багато якраз передбачено цих речей. Це є створення парків, це є створення інфраструктури велосипедної, це є створення відпочинкових зон, це є створення, де діти можуть піти там в музичні школи. Тобто, ну, це працюється теж. Це, от, в принципі, от, на мене, і я на це завжди озвучу, це в першу чергу, я дуже слушно зауважили, як стримати молодь, втримати, що їй запропонувати, щоб вона тут захотіла лишитися. Тому що стати містом пенсіонерів, ветеранів не хочеться, депресивно не хочеться. Я бачу такі місця до війни на Донбасі, і воно не вражає.
А яким ви бачите місто Шептицький і громаду в цілому через десять років?
Дай Бог, що я ще побачив. <laughs> Ну як, ну як, ну, принаймні не депресивним і, ну, то, що бажання хотілося жити. Таким, як я його пам'ятаю все життя, тому що все життя, я пам'ятаю, як місто розвивалося кожен день. Я пам'ятаю кожне дерево, де яке росло, я пам'ятаю кожен будинок, який будувався. І, напевно, той прогрес має там продовжуватися. Я саме більше хотів, щоб тут було насичено молоді і дітьми. Це саме, напевно, що дає розвиток будь-що, чи бізнесу, чи бажанню жити, розвиватися. Ну, будь-що, молодь, молодь, діти, спокій, напевно. Красивим, щасливим.
Коли справедливу трансформацію можна буде вважати успішною?
Ну, коли ми, напевно, реалізуємо один такий якийсь масштабний проєкт, який дасть відповідь на ті всі питання людей, а що це таке? Тобто вони мають, людина має пощупати, побачити і відчути на собі. Тобто, якщо це митний перехід, то значить це дає можливість їм подорожувати. Якщо це створення якогось там, ну, центру дозвілля, вона це побачила. Ми можемо багато речей робити, але люди переважно не бачать. Людина тільки буде розуміти тоді, коли це відчує на собі. І от ми маємо реалізувати такі речі, щоб людина побачила. Відкриваються, коледжі працюють, спеціальності відкриваються. Ну, багато речей. Ну, це...
Андрій Павлович, дякую вам за таке гарне інтерв'ю. Я думаю, що ми ще не один раз зустрінемося в цій студії для обговорення процесів, які відбуваються в громаді. А я нагадаю, що у медіахабі ми обговорюємо процеси справедливої трансформації, які відбуваються у Шептицькій громаді. На все добре.
Дякую вам.